Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо уже на другий поєдинок в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Сьогодні у нас груповий етап. Рівно за тиждень наступної неділі будуть зіграні вирішальні поєдинки, плей-офф і, власне кажучи, дізнаємося ми імена головних тріумфаторів цього турніру. Зазвичай кубкові баталії вони мають свій шарм. І, зокрема, один поєдинок сьогодні ми вже подивилися. Це матч групи А, у якому Терекон взагалі не залишив шансів Saints United, перемігши святих з рахунком п'ять нуль. І таким чином у групі А Терекон уже має три бали. А, власне, кілька слів буквально про систему розіграшу турніру. Загалом у нас дванадцять учасників, відповідно, три групи по чотири колективи. Сьогодні у нас відбуваються, як я вже зазначив, поєдинки групового етапу. Кожна команда зіграє з кожною, але кожен поєдинок триває тільки двадцять хвилин. Фактично, тільки один тайм. Остання хвилина тайму чиста. Тут, в принципі, все як і в рамках регулярного чемпіонату Street Football Challenge Kyiv. Але відмінність, давайте про це згодом, оскільки забиває футбольний клуб Вишгород, відкриваючи рахунок уже на другій хвилині. Віталій Лимар забиває. На, на другій хвилині рахунок стає один нуль на користь Вишгорода. Так, Вишгород протистоїть Атлетіко.
Все раді тебе, блядь.
Отож, Вишгород повів один нуль, Віталій Лимар відзначився на другій хвилині. Вишгород протистоїть Атлетіко в рамках групи А також. Ну і давайте все-таки завершимо розмову про систему розіграшу. Кожен матч триває тільки один тайм. Це єдина відмінність у порівнянні із регулярним чемпіонатом. Один тайм тривалістю двадцять хвилин, заключна хвилина – це період чистого часу. Ну і, власне, у групі А, як ви вже могли здогадатися, присутні колективи Терекон, Saints United, Вишгород та Атлетіко Київ. Терекон має уже три бали після перемоги над Saints United з рахунком п'ять нуль. І Вишгород робить перший крок до того, щоб набрати свої також перші залікові бали. Сьогодні у нас усі матчі групового етапу і ще буквально кілька слів про те, як команди розподілятимуться на дві сітки плей-офф. У нас загалом три групи по чотири колективи. За підсумками групового етапу перші дві команди кожної з груп гарантовано виходять до елітного кубка. Ну а також два з трьох кращих третіх місць. Тобто сумарно вісім команд будуть боротися за головний трофей, за елітний кубок. Ну а що ж до, ну а що ж до Кубка престижу, до нижньої частини турнірної сітки, то там братимуть участь відповідно усі четверті колективи кожної з груп, ну а також найгірша команда із тих, які посядуть треті сходинки у групах. Тому загалом чотири команди боротимуться за Кубок престижу і вісім за елітний кубок. Ось така система розіграшу, розібралися ми. Ну і врешті-решт давайте зі складами команд познайомимося. Врешті-решт Вишгород, номінальні господарі у білих футболках. Номер десятий Олексій Богдан, дев'ятий Вадим Гребенюк, капітан команди, четвертий Іван Кужель, номер сьомий Віталій Лимар, він, власне, забив швидкий гол уже на другій хвилині. Номер восьмий Андрій Плетінь, одинадцятий Каха Пушкарьов і номер третій Роман Соляник. Плюс бачу ще голкіпер Євгеній Шершов, перший номер. Він не внесений в протокол, але Шершова ми всі прекрасно знаємо. Зараз Вишгород ледь-ледь відбивається. Могли вже зрівнювати рахунок підопічні Олександра Кульші. Але поки цифри на табло залишаються незмінними. Тепер до складу Атлетіко. Номінальні гості у чорних кольорах. В воротах перший номер Сергій Гуць. Польові гравці двадцять четвертий Сергій Личко, номер сімнадцятий Дмитро Мальцев, номер дванадцятий Роман Новаков, вісімнадцятий Денис Пономаренко, одинадцятий Костянтин Тесля, номер двадцять п'ятий Ілля Якимов, без номера Ярослав Гайдамака, двадцять другий Павло Легкий, номер двадцять третій Олег Дмитрюк і номер четвертий Олесь Івахнюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Зараз контратака Вишгорода. І міг оформлювати дубль Віталій Лимар.
Але врятував свою команду Гуць. От такий формат матчів, всього лише по двадцять хвилин, змушує команди від самісінького початку без будь-якої розкачки, без будь-якого, без будь-якої розвідки боєм відразу демонструвати максимальні швидкості. І це, повторюся, вносить додатковий шарм у наші кубкові баталії, тому будемо з особливою цікавістю стежити за перипетіями групового етапу, але всі ви прекрасно розумієте, що справжні кубкові баталії розпочнуться за тиждень. Наступної неділі, коли будуть матчі плей-офф, коли можуть бути і серії пенальті. Це такий неодмінний атрибут будь-якого кубка. Сьогодні ж у нас точно без серії пенальті, поки що груповий етап, тому все звично у порівнянні із регулярним чемпіонатом. Ще одна швидка атака від Вишгорода. Лимар. Лимар зашпортався в ногах, але зберіг м'яч для своєї команди. Повернув назад на Кужеля. Пушкарьов помиляється. Перехоплення Пономаренка. Падіння. Немає фолу. Ось такий запал до боротьби команди демонструють з перших хвилин. І, повторюся, часу просто мало. Зараз Гуць помиляється. Лимар. Лимар падає. Лимар сам підслизнувся, навіть не апелює Лимар до арбітрів. Дуже хороший момент втрачає Віталій Лимар. Уже неодноразово він міг оформлювати дубль у нашому матчі, але поки не складається з другим м'ячем. Зараз Лимар знову перехоплює, Гуць рятує. Мальцеву тим часом дісталося. Мальцев ще й лежачи на газоні зумів заблокувати удар. Навіть не дивлячись на удар. В бік удару не дивлячись. Підводиться Мальцев. У нас уже майже сім хвилин команди відіграли. Так, і з м'ячем продовжуватимуть залишатися футболісти Вишгорода. Шановні вболівальники, не забувайте ставити лайки, підтримуйте свої команди таким чином, ставте вподобайки під нашу онлайн-трансляцію, і ми, відповідно, будемо рухатися до першої такої контрольної позначки у вигляді десяти лайків. Ну і, звісно ж, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Ще раз повторюся, сьогодні ми спостерігатимемо за матчами групового етапу Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Спершу будуть зіграні усі матчі у групі А, далі, відповідно, група Б і група С. Каха Пушкарьов. Пушкарьов не влучає.
Отож, один нуль поки що у нашому матчі. Вишгород після швидкого забитого м'яча розраховує на контратаки, намагається підловити суперника на помилках і насправді дуже гострими є контрвипади від номінальних господарів Атлетіко. А в останні кілька хвилин відпустив ініціативу. Помиляється тим часом Якимов. Передача на хід на Богдана. І Якимов свою ж помилку виправляє. Ледь не у шпагаті дістається він до м'яча, перехопивши передачу. А від суперника ще одне перехоплення від Вишгорода. І ще один момент. Не реалізовують чорно-жовті Каха Пушкарьов. Не влучив по м'ячу. Так, груповий етап дуже швидкоплинний, тому будь-яка втрата очок може бути фатальною. А зараз, зараз рукою зіграв футболіст Вишгорода, і це, певно, буде перша жовта. Так, попередження для Андрія Плетеня. Легкий біля м'яча. Вадим Гребенюк перехопив цю передачу, але втекти у контратаку не вдалося капітану Вишгорода. Івахнюк. Непоганий удар з розвороту у виконанні восьмого номера. На жаль, немає такого футболіста у протоколі Атлетіко Київ, але якщо я не помиляюся, це Василь Гук. Лимар розігруватиме аут. Легкий зіграв на випередження. Уже наближаємося до екватора нашого матчу. Майже десять хвилин зіграно. Знову зіткнення Гребенюка та Легкого. І ще один аут буде на користь команди у білих маніжках. Лимар. Богдан. Богдан на дальню прострілює. Не вдалося Плетеню замкнути цю передачу. Буде відкладений фол. У Вишгорода вже два порушення правил. В Атлетіко поки жодного.
Лимар. Назад повертає на кіпера. Чи не вдруге в цій атаці вже взяв участь Євгеній Шершов? Ну так, дійсно, вільний удар з лінії чужого штрафного повинні виконувати підопічні Олександра Кульші. На дванадцятій хвилині ось такий шанс, щоб зрівняти рахунок у нашому матчі. Виникає у футболістів Атлетіко. Василь Гук біля м'яча, Денис Пономаренко. І ось така потужна стіна перед воротами Вишгорода. Передача пішла на Якимова, ну а той забиває один один. На дванадцятій хвилині вдається Атлетіко відновити паритет у цьому матчі. Далеко вперед вкидає м'яч голкіпер Атлетіко. Лимар. Лимар пробиває Гуць. Гуць на місці. Знову м'яч в руках у голкіпера Атлетіко. Тесля, який необдуманий пас на своїй половині поля. Каха Пушкарьов. Пушкарьов виходить віч-навіч. Гуць перевів на кутовий. Фолу не було. Відкладений все ж таки фол буде зафіксовано. Перший фол в Атлетіко. Так, в контексті фолів тут, в принципі, все зрозуміло. Фоли, тайм-аути. Все як і в рамках регулярного чемпіонату. Правило шести фолів присутнє. По одному тайм-ауту є в кожної з команд протягом матчу. Тому тут, в принципі, все за класичною схемою. Єдина відмінність, повторюся, яка існує у Різдвяному кубку, але якої немає в рамках регулярного чемпіонату, це тривалість матчу. Тільки один тайм тривалістю двадцять хвилин. Якимов. Якимов не обігрує суперника, але підбір залишається за Атлетіко. Пономаренко. Простріл Шершов. Шершов вибиває за межі поля. Мальцев. Пономаренко.
Невдалий довгий пас, вибачається перед партнерами Сергій Гуць. Шість хвилин ще залишається у команд, аби все-таки виявити переможця. Гребенюк як вдало розвертається, пробиває Гребенюк, Гуць. Вчасно з воріт викинувся. Перевів м'яч за межі поля. Але як же круто розвернувся з м'ячем Вадим Гребенюк. Скинув з плечей Романа Новакова. Зараз Богдан на ударній позиції. Гуць не став ризикувати і фіксувати м'яч у руках. Ну і зрештою вдається відбитися Атлетіко. Новаков. Дмитрюк. Мальцев. Дмитрюк. Атака правим флангом. Удар від Мальцева перед собою. Шершов. Не вдалося Дмитрюку зіграти на добиванні. Новаков. Продовжується другим темпом наступ від Атлетіко. Пономаренко. Не проходить передача від Пономаренка. Лимар втікає у контратаку. Є підтримка, але Лимар сам пробиває. І тим часом пауза у нашому матчі. Тайм-аут. Приблизно за п'ять хвилин до завершення зустрічі бере Олександр Кульша для своїх підопічних. Повертаємося до гри. Богдан. Плетінь. З дальньої дистанції. Поки що це всього лише пристрілка, хоча перший матч групового етапу вже завершується для Вишгорода та персонально для Андрія Плетеня. Гребенюк підключає Лимара. Лимар у центр! І Плетінь був не готовим до цієї передачі.
Гуць. Гуць далеко вперед вкидає. Плетінь на кутовий переводить м'яч. Ось так вирішили нічого хитромудрого не вигадувати підопічні Олександра Кульші. Гуць просто вперед завантажує. Для чого ось цей короткий розіграш, якщо можна закинути м'яч відразу в чужий штрафний майданчик. А там навіть право на кутовий. А вдалося заробити ще один другий поспіль корнер на користь команди у чорному. Легкий. Хороший удар, але на місці Шершов. Ще одна контратака від Вишгорода. Плетінь. Перехоплення від Атлетіко. Якимов. Втрачає м'яч Якимов. Лимар. Пішов в обіграш на Легкого, втратив м'яч. Легкий теж ненадовго затримав м'яч під власним контролем. Три хвилини. Ще залишається у цьому матчі один один. На швидкий гол Віталія Лимара у складі Атлетіко відповів Ілля Якимов. Якимов. А Василь Гук не порозумівся із Павлом Легким. Богдан. Його переслідує Івахнюк. Шершов зіграв точно на Гребенюка на чужу половину поля. Гребенюк! Гребенюк! Який момент має капітан! І знову бачимо, наскільки майстерно працює корпусом, як він звільняється з-під опіки захисників, розвертається обличчям до чужих воріт і знаходить можливості для ударів. Але поки бракує тільки реалізація Вадиму Гребенюку та компанії. Знову Гребенюк. Гребенюк, який удар головою! Ледь за комірець м'яч не залетів голкіперу Атлетіку Сергію Гуцю. Гуць все ж таки перевів на кутовий. Шикарний сейв у виконанні голкіпера Атлетіко. Удар у виконанні Кужеля. Удар зовсім невдалий. І спроба розпочати швидку контратаку від Атлетіко не увінчалася успіхом. Шершов. Перехоплення від Атлетіко. Півтори хвилини залишається Івахнюк. Івахнюк пробиває. З небезпечної позиції завдавав він удару. Пономаренко. Івахнюк.
Відпустив від себе м'яч Личко. А ось, власне, і остання хвилина нашого матчу. Хвилина чистого часу. Неточний удар від Дениса Пономаренка. Шершов швидко розпочинає атаку своєї команди. Щоправда, неточний пас на Гребенюка. Пономаренко грає на випередження Кужель. Івахнюк відбирає м'яч у суперника. Івахнюк на партнера віддає Якимов. З гострого кута м'яч, здається, в стійку таке влучив. Але Вишгород відбивається і в контратаку втікає Гребенюк. Не обіграв Пономаренка, останнього захисника суперників. І залишається ще двадцять вісім секунд. Нічия один один. Можливо, перша нічия у нас буде в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Команди наберуть по одному балу, а Терикон залишиться одноосібним лідером цього квартету. Удар від Гребенюка. М'яч летить над поперечиною. Гуць далеко вперед, невдало. Вкидає голкіпер Атлетіко. Гуць. І, можливо, остання атака від Атлетіко у цьому матчі. Пономаренко опинився під пресингом і змушений був вибивати аби куди. Гуць як грає кулаками. Потужно. дев'ять секунд залишається в атаці Вишгород. Лимар не зумів вийти на удар. Шершов. Невдалий пас. І все. На цьому у нас завершується другий поєдинок в рамках групи А Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Нічия один один у протистоянні Вишгорода та Атлетіко Київ. Команди набирають по одному балу. Ну а далі в програмі ігрового дня нас чекає протистояння за участю Вишгорода та Терикона.